Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бджілка разом з метеликом. Надивившись багато роликів, поспілкувався з бджолярами, і трошки була якась тривога. Бачу, багато пасічників вже годують, але, незважаючи ні на що, у нас в ярові трошки щось квітує, але такого, щоб сказати, взятку немає. Про це свідчить, що бджілки на воді. Але у нас багато отакої кропиви. Собача жалива на нього кажуть. Такої шавлія гольчаста. І ось такої у нас безліч. І якийсь підтримуючий взяточок у нас є. Я переглядав сьогодні трошки вибірково сім'ї. Переглядав, бо в нас сьогодні лупилися маточки. Дивився як. І матки сіють, не припиняють матки яйцекладки. Так що ми, я думаю, що якщо буде все добре і буде погода, то ми щось з соняшника, може, щось і візьмемо. І все ж таки ми на кінець, майже вже, можна сказати, середина сезону, ми використовували цю вощинку, і я нею дуже задоволений. Ось вощинка другого виробника. Дивіться, як вона відрізняється. Ось забрусний віск соняшної воскотопки. Він майже не відрізняється. Так що, хто б не, що б не казав, вощинка фірми Біворд на даний момент, як я бачу, якість непогана. І до того ж, 8 тонн вони вощини виготовляють кожний місяць. І скільки пасічників нею користуються, якщо 8 тонн у місяць? Я думаю, що вощинка непогана. Ось рамочка, яку, як вони її потягнули.
Про що я ще хочу сказати, бо була, чи потрібно нам купляти F1? Звичайно, тут ніхто не спорить, потрібно, кому як виходить, але вже залежить як від матковода. Чув таку думку, якщо матці не дати розсіятися, от, наприклад, я не можу казати, як хто, ну, я лише догадуюся. От, наприклад, заказ там 50-100 маток. Ти подивився, вона лише положила пару яєць, ти її зразу в кліточку. 3-4 дні добирається. Потім ця маточка зараз 300-300 з гачком. І її ще 7 днів буде підсадка, то кажуть, якщо такий, і тоді вирогідність, що матку можуть поміняти, якщо її не дати розсіятися і тоді. Звичайно, якщо матка розсіялась хорошо, на хорошому здоровому нуклеусі хоча б 3, 4 чи 5 днів посіяла на повну, бажано, кажуть, до запечатаного розплоду. І ще, що я, коли я сьогодні лупились маточки, я обов'язково дивлюся, чи є, чи залишилося молочко. Бо кажуть, якщо матка впроголодь, то теж її буде невелика, невисока якість. Ну, звичайно, я не можу й не перевіряти, тому що, як підказав мені товариш, перед самою запечаткою маточників, це говорю особливо початківцям, хто починає, треба дивитися. Я раніше на це не звертав уваги, а зараз дивлюся. Допустим, 15-16 маточників, із них всіх, допустим, залито, а в якомусь двох-трьох молочка мало. І я їх бракую до запечатки. Тоді я і не... Але все одно перевіряю. Ось вийшла матка, дивіться, ще скільки лишається молочка. Вона купалася в ньому. У нас вже другий день такий, що була тиша, тиша, а вже другий день пасіка трошки щось гуде. І що я роблю зараз на пасіці? В основному Ми зараз сьогодні буду робити прививочку невеличку. Теж виявилась своя місцева материнка. До 10 зроблю, побачу як. Якщо на другий рік дочки будуть відповідати мамці, то виведемо більше. Прививочки робимо, роблю виховательки. Хто слідкує, то я різні виховательки <clears throat> і з маткою, і без матки. Буває, забираю матку або матку садю в кліточку і через пару годин вже ставлю прививку. І прививка і прийом непоганий. Зараз сам перед стараємося до соняшника, щоб вже на соняшник молоді маточки сіяли. У нас, я думаю, соняшник буде, ну, через 10, 15, може 20 днів почне соняшник. Більшості сім'ї вже готові до соняшнику. Прикро, бо того року на соняшник ми качали четверта качка, а в цьому році буде друга. Ну, нічого страшного, аби були всі живі, здорові. І ще, чим більше і більше я чую від багатьох бджолярів, знайомих, друзів, що розчарувалися в покупних матках. І більшість каже, виводити своїх, кращі з кращих. Но теж дотримуються такої думки, що потрібно завжди підливати якусь благородну, хорошу кров. І я замітив в цьому році теж, що місцева не дуже, а де і краще від покупних маток. Ну, я вже проти покупних, я за те, щоб купляти, навіть в тому числі купляти F1 штук 10, потім слідкувати за ними і виводити з них від них. А ще краще брати племінний матеріал, наприклад, як я взяв Єгошина і взяв у нього F1 його і вивів себе тут на пасіці, то мої, і ті, що я вивів тут, набагато кращі від його. І ще, бо багато чую, що одні хвалять, то, наприклад, Єгошина Негодніка, що, ну, просто супер бджола, а другі розчаровані. Це не означає, що, на мою думку, це не співпав чи клімат, чи територія з тою, де яка була. Просто треба завжди брати 2-3, пробувати, якщо вона хорошо, тоді закупляти більше, там 10, 20, 30, скільки вам треба.
Також, наприклад, теж чую ось. Я, наприклад, від Бабенка дуже, дуже задоволений. А з одним товаришем говорив, він не задоволений. Потім далі спілкувався, багато задоволені. Ну, тут треба кожен індивідуально підбирати свою. Просто треба підібрати ту бджолу, яка вам потрібна і яка вам подобається. Давайте якийсь вулик відкриємо, глянемо, що там. Тут ще давно не дивився, тут відкачаний був. Пустота, напевно. А ну. А ні. Щось є. Тут пусто. Так. Аж те нема, щось чуть-чуть би підносили, колись якийсь взяток був. Піднесли і запечатали. Тут пусто. Приносу свіжу. Може, там щось внизу є. Але я зараз і дивлячись, як багато пасік вже зараз годують сиропом, канді кладуть, то вже навіть якщо це є, то значить мої бджілки не голодують. І матка не припиняє яйцекладку, якщо щось є. Вон, дивіться, пусто. Пусто, пусто. Трошки щось є, але головне, що не годують, не голодують. О. А ну що тут є? Хоч є капелька приносу свіжого. А ну. О, тут щось блистить. Тут щось трошки є свіже. А ну, о. А тут ціла рамочка. А ну, глянемо далі, що тут. І тут ось, дивіться, ця майже вся це відкачана була вже, бачите, що. А це приморська бджола. Чи дальновосточна, як на нього ще кажуть. І тут є принос. Ця точно не голодує. Отут є. А ну, бо я без диму не взяв так. Оп. А ну, слідуюча рамка. І ця важковата.
Це тут стоїть три магазини. І третій. Вона ж не може нести всю вверх, а вниз лишати, а може. Ну, не будемо розбирати ті. Ну, бачимо, що є щось. Отакі, може, ще й перед соняшником треба буде ще й прокачати. Глянемо ще тут. А ну, дівчатка, дайте глянути, що тут у вас. Ще. О. А тут теж повна рамка. І звідси. І тут вже печатається трошки. А ну. Тут теж стоїть три магазини. Тут чуть є зали. Фу, слава Богу, що щось є. Головне, що не голодують. І що, я думаю, що на соняшник все, значить, надія є. Тут місцева, ну, тут місцева трошки вона може. Ай, та агресивна трохи. А ну. Ні, молодці. Молодці. Ця місцева, чому я не міняю, чуть-чуть проявляє агресію, но я не міняю від неї матку і не буду міняти, навіть не зважаючи на цю невеличку агресію. У них в тим, що тут уже років 5 чи 6, я ніколи тут не міняю. Вони собі тихо собі міняють, собі тихенько і помаленьку вона собі, я її цю сім'ю називаю Тихоня. Вона собі 5-6 магазинів помалесенько завжди дає. Ось так, незважаючи ні на що, надія у нас є, що все-таки погода буде і ми щось візьмемо соняшнику. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.